Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні ми знову будемо перевіряти цікаву теорію, чи зможе тижневий дроп показати кейс, в якому лежить голда. Поки я забираю тижневий дроп, пішли на спонсора і полетіли. Кейдроп – сайт з кейсами КС2 перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс 20% до поповнення. Просто вводиш промокод FELIX, окрім 20% ще отримаєш від мене 20 гривень. Один із самих улюблених моїх режимів – це кейс батл, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс-батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, <laughs> вже коли його дофармив, і отримав більше 30 баксів скінами. Плюс за 5 баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше 100 баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову 100 рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Так, який у нас буде тижневий дроп? Другий тиждень поспіль мені сипе кіловат. Окей, я, коротше, докупив тут ще 18 кейсів кіловат, 20 ключиків, і полетіли, відкриємо, перевіримо, чи є тут заповітній Gold Gold. Дуже б хотілося побачити цю іконочку на цьому аккаунті, тому що на цьому аккаунті за останні 800 кейсів була тільки одна голда, і то таке собі, чесно кажучи. Габен, ну дай щось цікаве, ну хоча б там якийсь лотос банально, ну я не знаю, за 20 кейсів, ну ой-ой-ой, ну хоча б той успіх, ну теж нормальна цацка. Любе червоне тут по кайфу, отакий калашик, отакий авік, та любе рожеве навіть просто можна поставити, за 20 кейсів більш ніж реально. По суті, навіть реально поставити голду, тому що якраз кукріч мені випадав завжди з перших 5 кейсів. 3 кукрі я вибивав з цього кейсу і завжди це були перші 5 кейсів. Я не знаю, як це працює, але якось так це працює. Окей, Габен, ну постав щось цікаве. XM, StatTrak, цікаво. Так, а пігнали на мапу Vertigo. Габен, let's go. Дай хоч червоний. Лотос, от лотос, то теж буде по кайфу. Окей, я зрозумів. Мотор. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. А буде щось сьогодні цікаве чи ні? Рожеве, червоне, можливо, голда? Ні. Тримай синьку і закатай губу. І насипай ще більше в контору Габена. А то щось дуже багато тобі заносів було на іншому аккаунті. От на цьому ми повернемо все назад, кажуть мені вальвоси.
Ну, блін, одна синька, ви гляньте, навіть фіолки ніякої немає. Що це таке? Що це таке? Ну, Лота знову дав понюхать. Ну скільки О, перша фіолка. Добрий вечір. Вау. А якщо скіпнуть? Ага. Залишилось ще 10 кейсів, і я не знаю, напевно, нас тижневий дроп намахав трошки. Ну, не виглядає це, як, знаєте, що... От Габен показав мені тижневий дроп. Відповідно, він типу байтить, відкриває цей кейс, відкриває цей кейс, я тобі буду показувати по два зівса в прокруті. <laughs> Цьому все. А якщо скіпнуть? Міраж. О. Окей. Лотос. Юспік. Угу. Якщо з перших 5 кейсів не було, о, червоне вперше дав понюхать, уже щось. Зевсік. Угу. Якась камбала в стилі. Ні, ну по суті шанси є. Шанси є, щоб випало там те ж саме червоне статрек, щойно з фабрики, наприклад. Угу. Але більший шанс, звичайно, на якийсь мотор. Або іншу синьку. Окей. Угу. О, калаш! Я з переляку консоль нажав. Уже і авік в прокруті був, і калаш не докрутив трошки. Угу. Він так, знаєте, з-під тіжка такий. Я тут, але до тебе в інвентар не піду. Коротше, якось так. Угу. Зрозуміло. Ні, ну це хоча б оптимальна кількість, з якою, знаєте, ну, типу, все одно шкода, це все одно гроші. Так я продав там пару стікерів на бусті, але, блін, ну можна ж було якось мені нормально щось підкрутити. Оборотик якийсь був, якийсь би око був. А ви гляньте, тут у нас три фіолочки і чисто все одна синька. Як тобі взагалі такий експеримент? Якщо ти, до речі, не бачив перший такий відосик, ось він тут десь буде в підсказочках. Якщо ще хочеш побачити третю частину, постав вподобайку та напиши коментар. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. До речі, тільки що дещо я перевірив, і мені попався дуже цікавий такий мактен, який я розіграю, до речі, серед вподобайок та коментарів, і у себе в ТГ там виставлю підсумки, коли пройде трейдбан. Його прикол в тому, що тут 5 отаких вісьмірочок підряд. Для любителів рідких патернів, гарних циферок, ось отакий от буде підгончик.